Всім привіт! Сьогодні 30 березня. У нас сьогодні більше 20 градусів тепла, трошки вітерець, але вітер теплий все одно. І ми починаємо вже потрошки розширяти сім'ї. У цьому відео я покажу, ну, якщо потрібно буде, зараз подивимося, як розширяю і покажу, тут зараз тут є де слабенька сім'я у лежаку зараз, і покажу, яка зараз на даний час є сама слабша сім'я на пасіки, ну, вроді 3 рамки займає. І покажу, як поняти, що з цієї сім'ї щось буде, там, як я дивлюся по цьому, ну, на качество матки. Якщо матка качественна, то можна і підселяти, якщо не качественна, то ліпше її вже не підселяти, бо то нічого все одно з неї не буде. На днях вже розіклали обльотники, покажи, Діма. Потрохи починаємо вже формувати воспиталки, вже сім'ї, які там підходять по показниках певних там, і починаємо їх трошки будемо стимулювати, щоб вони швидше взялися, щоб ми сили набрали більшу. Теж потім може, ну, в слідуючих відео може це теж покажу. Так, вдіваємо маску, підряд беремо, покажу 2-3 лежаки. Ну це корпусний теж, бо тут ще не дивилися. Так. Так, дивимось, що у нас тут є. Є рамочка така за заставною. Так. Зразу. Дуже файна погода, пчоли дуже добре літають. Чого я вже починаю потрошки розширяти їх. Покажи, Діма, з цієї сторони. Вже бджола починає виходити за заставну потрошки. Вона вже йде, виходить з цієї сторони, з тої сторони. Так, зараз я цю заставну я вже від них заберу зараз. Ось цю. Ну, це дві заставні, виходить. Так, це вже заберемо від них. Так, трошки дамо димку, заберемо.
Так, цю ліпьошку заберемо зараз на бік. Ну, мед теж, якщо мед є, то вони мед слабо беруть. Так, дивимося, крайня рамочка. Так, розплодна. Ну, вона потім буде пергова, вона така чорненька, вони потім у неї заб'ють пергу, вона буде пергова. Так, друга рамочка. Розплодна, маточка. Бакфаст. Так, є. Ну, з цієї сторони теж розплодна. Так, по бистряку, щоб відео не затягати. Так, так, так. Ну, видно, мало у них кормів, ці рамочки, можна сказати, що порожні. Теж рамка засіяна. І пальце підносили. Ну, ця рамочка старенька, треба буде її потім на край відсувати. Відбракувати ту рамочку. Так. Ось така медова рамочка з двох сторін. Так, що будемо з ними робити? Ми сюди дамо зараз одну рамочку, дамо сушнини сюди, щоб їх розширити. Так, я йду різко її принесу. Поснімай, Діма, за пасіку, йду різко рамочку возьму. Так, такі рамочки. У них є своя рамочка, але так. Таку сушнину кидаємо прямо сюди. Світленько, щоб вони трошки від... Це, виходить, якщо б в них було б менше кормів, я би їм дав ще одну в кінці медову рамочку, певну. А так як у них є більше, тому ну, ця крайня рамочка медова, плюс є ліпьошка, тому я дам їм сушнину. Оце тримай. Так, все, ставимо ліпьошку. Їх можна було би розширити навіть на дві рамочки, але пізніше, десь через неділю, я буду їм ставити всім. Я буду їм всім ставити по дві вощині цим сім'ям. Тому я зараз просто, можна сказати, роблю як ревізію на корма більше, ніж щоб розширити їх.
Ну, щоб показати теж, комусь буде цікаво. У декотрих сім'ях, ну та і теж трошки було, щоб видно, щоб було лишньої бджоли. А в декотрих сім'ях таки дуже багато є бджоли лишньої. Там заставні взагалі вкриті бджолою. Тому треба, ну, щоб трошки їх освободити, щоб матка могла далі сіяти. Бо погода є зараз. Так, тут видно, мед забрали. Так, зараз же немає. Так, зараз тут кинемо. І заодно зразу в сім'ях шукаємо, бо тут у лежаках є рамочки з медом, є лишні рамочки. І ми зразу ці лишні рамочки будемо забирати, щоб підкидати їх у сім'ї, кому треба. Ну, от диви, зараз тут поточно, скільки бджоли лишньо сидить. Опять же, ми зараз забираємо одну заставну і суваємо їх вже на край, щоб потім розширяти їх вже лише в одну сторону. Ось так. Так, дивимося, що це крайня рамочка. Так, поставимо її зараз тут. Так, все, пересуваємо гніздо на край. Так, розплод перга. Вона піде перша рамочка. Друга рамочка. Так, це ми заберемо. Друга рамочка. Так само. Це тут уже розплодна рамочка. Так, третя рамочка. Так, теж розплод. Дуже добре. Трошки тут заберемо.
Так, є четверта рамочка. Так, теж розплод. Дуже добре. Так, зараз я розплод ще не рву у сім'ях, якщо комусь буде цікаво. Просто розширяю їх, можна сказати, ну, видно, ця рамочка набита пергою. І тут бігає маточка вже бакфаст. Значить, що? Значить, матки немає. Навіть там пару яєць, видно, вона кинула. Її немає де сіяти зараз. І для цього, для цього я цю роботу і проводжу зараз, щоб збільшити трошки у сім'ях місце під вощину не ставлю ще. Ну, бо в мене є суша. Якщо б не було суш, може би застановити, скільки бджоли бігає. Так, це не підходить рамка під засів. Нас цікаве лише. Так, це теж не підходить. Це теж не підходить. Це все рамочки, можна сказати, під мед. Аж це крайня. Ну, така сама рамочка не підходить. Так, дивимося, що у нас тут є. Ця рамочка непогана. Ну, що прийде ставити? Ну, це така рамочка, цю не хочу ставити. Поставимо їм. Теж така собі. Хотіла собі таку чітку рамочку поставити. І ця теж така. Прийдеться ставити те, що є. Так, поставимо цю рамочку. Ну нічого. Вони то забудують до строя. Буде зараз так. Так, все, маточка виходить на цій рамочці. Я поставив їм цю рамочку і ще одну я поставлю перед цією рамкою, ще одну поставимо, ще таку кинемо. Цих зразу на дві рамочки розширимо. Ще раз повторю, щоб потім не запитували далі лишнє. Якщо, допустимо, мені зараз в мене поки є суш, я цю, що іменно під розплод, що я можу пожертвувати, я її зараз роздаю. А А допустимо, якщо б таку сушу, я не розширяю сім'ї такої широкої. Ну, іменно маю в виду, що вічко відтягнути під мед, в тому році з цієї рамки мед качався. Тому такою рамочкою я не розширяю, бо в ній матка, якщо так засіє, то дуже, ну, дуже недобре, вона там не буде добре розплоду, вона там порозсіває потрошки, вони будуть зрізати, так що того діла не буде. Так, тут є медових пару рамочок. Цю рамочку я стрясу, заберу від них. Так, цю рамочку я від них заберу. Так, дивимося далі. Лишу їм заставна. Дві рамочки з медом я лишу. А ці маломедові я теж позабираю. Може комусь треба буде тим я і ці рамочки поставлю. Така. Ось така. Ось так. Так, 3, 6, получається 7 рамочок. І ця бджола перейде, вони ці рамочки закриють, матка їх добре засіє. І по тому, я сказав, що десь через неділю, ну може через дві, вже подивимося, як буде. Я вощину буду ставити, тоді я буду дві рамочки з розплодом відсувати, ставити одну вощину і другу вощину буду ставити або попри пергову рамочку, ну я вже буду там показувати, якщо комусь буде цікаво. Ну, дехто може сказати, що ця робота лишня, бо ну, кожен у нас просто, ну, зараз ця робота, ну, для декого вона може і лишня, але у нас зараз ця робота не лишня, бо цю роботу, якщо я зараз, допустимо, я її не проведу, то виходить, оця матка, вона зараз не має де сіяти. І вона зараз буде там бігати, кидати там на тих медових рамочках по пару яєць і, можна сказати, вона себе як буде обмежувати. А я даю їй місце, щоб вона мала де просівати. Бо зараз вийшло у нас на погоду файно, зараз у нас буде з неділі нормальної погоди і дуже піде суперовий старт. Так, тут вроді сімейка слабенька, мені здається. Зараз подивимося. Так. Заставна, получається, три рамочки тут, да. Ну, слабенька сім'я. Зараз покажу, як зрозуміти, що сім'я слабенька по причині, ну, через те, що матка, ну, не дуже добре качество. А як зрозуміти, що сім'я слабенька тупо через те, що не встигла б вона нагнати силу бджоли осінню, щоб Або що вона іменно не що не мало бджола, а іменно що качество матки мало сіяла і то не нагнало. Так, тут дуже файні рамочки під засів. Ці рамочки забираємо. Зараз будемо ось такі. Зараз комусь будемо підкидати. Так, цю сім'ю сувати ще не будемо на край. Зараз подивимося на качество засіва там в них. Скоріше всього, що вона так і лишиться ще по центру, бо я суваю на край, якщо сім'я вже має 5 так добре обсижених, а то і 6. Ну, видно, бджола є на заставні. Їм рамочку можна буде підкинути. Так. Перги дуже добре наносили. Так, тут не видно засіву ще. Ну, у них дві рамочки в засіву має на даний час має бути з запасом. Так. Одна рамочка, ну видно. Да, якщо подивитися, у нас от почалася вже погода йти. І видно, що матка вже віце починає вже плотничком просівати, що качество матки дуже, дуже суперове. Що в крайняк їм ще рамочку від якоїсь сім'ї на виході розплоду хоча б таку підкинути. І вони дуже добре підуть. Так, маточка, бакфаст. І друга рамочка теж видно, що файно просіяна. Ну, качество матки зразу видно, що вона навіть бджола не докриває, але вона досіває все одно. Аж до самого низу досіяла. Так, це дві рамочки. І сюди я кину їй ще одну під засів таку рамочку. Так, це ми забираємо. Це повідриваємо. Ось таку рамочку під засів я ще й поставлю. Там, якщо нам попадається, ну там було, що сильні сім'ї. Якщо сім'я такі, ну, дуже сильна, там у нас сидів, допустимо, на 6 рамочках або на 7, то таку сім'ю я розширяю зразу вощину, таки тепер же вощину розширяю, бо там, ну, велика сила сім'ї, і вона дуже добре, ну, вона, та сила сім'ї дозволяє, навіть дві вощині кидаєш, і вони навіть ну, відстроюють їх взагалі. Ну, то ці теж відстроють, навіть ці слабші, але ж просто ресурс бджоли буде більше тратитися на вощину у слабшій сім'ї, ніж такої сильній. Так.
Так, отаку медову рамочку їм. Легонько так розпечатаємо, щоб вони... Ну, така рамочка, допустимо, вони її посушать, і ця рамочка може піти. Там теж запитували за рої, як рої ловити, якою суш. От така суш, допустимо, тут, коли качали мед, відорвалося кусок рамочки, поклали, посушили, і вони, допустимо, тут таке достроїли. Ну, вони дотягнуться, ну, скоріше, що вони достроють тут, ну, може і бджолину достроїть ячейку, а можуть і трутову достроїти, так що вже залежить. Ну, можна поставити, попробувати, а можна і не ставити. Можна поставити ройницю і попробувати її мити рій. Так. Так, є. Все. Одну рамочку додав, мед є, мед дали. Йдемо далі. Їм лишили тут, можна сказати, таких маломедних три рамочки. Тут одна була з цієї сторони, одну я додав. Що їм лишаю найбільше меду? Я їм лишаю більше меду, можна сказати, як з розчотом на те, що я до них, ну, можливо, ну, десь, ну, як до цих сімей, допустимо, через неділю, може чуть більше я буду підкидати вощину, ну, там подивлюся по силі. А до цієї сім'ї, може, і через 2 неділі буду вже до них дивитися. Дам їм час, якщо, щоб вони найбільшу силу набрали. Якщо або їх підсилити можна теж чуть швидше. Так, скільки Діма там набіг?
Не знаю.
Непонятно. Так, ну давай ще одну покажемо і будемо на цьому з відео. Так, от зараз подивимося, на когось сили ця сім'я. Так, теж мед є. Видно зразу, що мед не забрали, значить сім'я. Так, трошки бджолу згонимо. Мед забираємо на бік. Подивимося. Так, заставна. А, тут теж три рамочки, виходить, є. Так, цю рамочку перекинемо зараз на цю сторону. Так. Тут теж. Вже можна сказати, на двох сім'ях, ну, на двох буде видно. Що, ну, в цих лежаках що найслабші получилися такі сімейки. Та бо просто з цих лежаків теж продавалися, можна сказати, матки. Бо ну, лежак меду не дуже дає, корпусніше на мед робили, а лежаки робили, можна сказати, як обльотники.
Просто у них матка, я чекав, допустим, там, щоб матка просіла трошки. І чуть і продовжуємо пізніше. Так як обльотники матка засіває, ти її зразу можеш відбирати на продажу. А у лежаках я лишав трохи довше, вона таки просіла рамку, дві, і туди вона продавалася теж. І за що це тут трохи лишилося декотрі секції трошки слабші вийшли, що. Ну, але саме качество маток суперове, ну, що вони стартують ці три рамочки до 1 травня тут буде зо 8 рамок такою плотничком бджоли, з них буде 6 розплоду, це 100%. Так, маточка є. Бакфаст. Так, теж п'ятачок файний розплоду. Ну, по цій сім'ї можна сказати, що це якби ще ліпша, ніж та, що перше було. Бо видно, що є і більше. Там дві рамочки було розплоду, а тут є три рамочки. Так, тут теж ця рамочка засіяна, тут видно всередині. І перга теж на цій рамочці, вона перша, виходить, була. Так. Їх теж не будемо кидати, це буде орієнтір, що тут слабші сім'ї, що не будуть посередині зібрані. Так, дві рамочки. Так, три. І кидаємо їм ще одну сюди. Можна було б дві ставити, але кинемо їм зараз одну під засів матки. Таку чорну суш. Ну, подивимося, може ліпше знайдемо. Хотілося б має ось таку рамочку теж під засів. Чекай, тут я не пам'ятаю, це крайній був розплод чи не було. Так, тут є. І зразу попри розплод ставимо цю рамочку. Так, заставна, плотничком піджимаємо. І дві маломедні рамочки відсуваємо трошки далі від гнізда, щоб вони їх собі ходили і забирали. Так, загонимо цю бджолу. Ставимо мед назад. Ставимо мед назад, так. Так, пленка. Обов'язково ще ставити. Ось так обплутаємо. І матра.
У декотрих лежаках є потолочини, а у декотрих лежаках потолочини були, але потім, ну, десь поки робили, то можна сказати, що десь не хватало, десь туди-сюди, і потолочини взяли і пороздавали, коротше, десь. Там десь і забагато, десь замало, коротше, треба бігати і вибирати. Ну, знаком буде так. Так, все, подивилися. Покажіть ще раз, який льот іде. Дуже файний. Хоча трохи вітерець подуває, ну, видно, що сливка починає цвісти, у нас на пасіки є сливка, вже почала цвісти. Так, ну все, в принципі, далі будемо йти. Щось буде цікаво, ще будемо знімати, будемо показувати. Кому відео сподобалося, може поставити лайк, написати коментарі. Нормальний. Всім пока.